Привіт.
Привіт.
Хазяйнуєш, да?
Ага. Хто рано встає, тому і п'ятниця. Знаєш.
<laughs>
Та змінюю. Змінюю водичку, бо е, за вечір, всім доброго дня, за вечір е, ну, привонюється. То обов'язково змінюю. От така садова лієчка. Щось я не виспався сьогодні. Ми ще пізно з пасіки приїхали, не вечеряли. Ну, сьогодні на вечерю приходьте. Сьогодні ми забамбахаємо вечерку. Вчора поставили спектися півня і ото поїхали на пасіку. Коротше, так ми його і не попробували, того півника.
Хорошо, що духовка вимкнулася, да?
Да, ну нічого, хоч, хоч зараз е, поснідаємо. Так, заходьте, поки глядача. Дівчат, хлопців.
Ну, прохолодно в приміщенні.
Вже хлопець тут такий парубок кукурікає і такий б'ється.
Угу.
Це оце, оце ось шустренький півник. Той такий, той ще молоденький, ще щось і не хоче. Хоча б з одного ж виводка. А так. А раніше, блін, з відром. І це ж лайфхак у тебе ж лайфхак же ж у тебе такий побачиш, ти садовий.
М, так воно розливалось, да. Да.
А тепер капітально. Зайшов, поміняв. Хто знає, чому вона привонюється вода. І, і не душно в приміщенні. Якось незрозуміло. Ну нічого, потихеньку, потихеньку, поки в загородку їх не випускаємо, он по двору гацапуря, там травичка є, бо там і доска, чи перепиляв ото на дрова гвіздки. Воно, воно там і, і дуже парить, бо робили тоді дерев'яний оцей забор. Думали, щоб сквозняків не було, це капітально, це туди-сюди, а тепер будемо переробляти. А воно вийшло що? Що воно не капітально, воно просто не продувається. Тут виходиш, повітря циркулює, ну то так хорошо, туди заходиш, як в сауну, в ту загород, дуже душно.
Духота, да.
І воно, виходить, не, не, не просихається, е, ну, простивка там, де вони гадали, ми і сорексом засипали, щоб, не дай Бог, не було, не вошей не було, не де нічого. Ну, прийдеться робити сітку цю чи три де, бо хай воно хоч і в дворі і не гарно, да, але по-другому ти його не зробиш. Ну, тільки таку сітку. Профілем теж ж не буде ніде нічого. Штахетом поробить, ну, воно вже теж, хто знає. Щось, щось будемо переробляти. Та щас підемо, да, щас підемо півників.
Ну, хоча пір'я буде в дворі.
Та нічого, і що, це, це село. Що позагрібається, поприбирається, то не, не така проблема. У нас усі, ось і тут ось переробляв, який був срач, усе виметемо, беремося.
Угу.
У цьому не головне. Головне, щоб ми були здорові, сили були, і птиця росла, теж була здорова. Оце головне, кожен ранок заходиш, теж десь так, ну, теж хвилюєшся. Тюкам вон позамощували, поки фронтони ж не підшивали, бо чекаємо доски. Нема ж досок, та й будемо далі продовжувати, будемо це робити. Полопалися там, задавали питання, чому так полопалися. В нас тут Доску усе, де ми купуємо, тільки з сиру продають. І ми ж ото бігали з брезентом, накривали, висушували її, на все одно тріщини дало. Ну, я думаю, це на якість не, не впливає. Тут що коні будуть бігати по цьому потолкові, там закидаємо тюків, воно там он куча, он тюків. І ще замовили е, триста тюків, е, ну нема поки, кажу, хай в тебе вони позберігаються. Ну, нема, просто нема куди. Зараз оце у нас проблематично з цими приміщеннями, приходиться все реставрувати. Кришу чому не знімали, е, теж запитував, чому не зняв кришу, чому не зробив по-нормальному. Не знімав, тому що так шифер не тече. Ну він уже ж года, года й года йому. І зараз почне знімати, там ще й наверху желізо набите, щоб не затікало. Ну це просто викинуть повністю шифер. Зараз лист там новий, стільки п'ятсот гривень, чотириста п'ятдесят, по шістсот, залежно де куплять. І попасти просто на шифер. Ну нема смислу. Як воно тут все капітально ціленьке. Умудрилися, попіддонкрачували. Ну, бачите, умудрилися, навіть і не знімати. Зачем собі було е, оцю проблему, цей геморой собі придумляти. Да? А так он капітально все зробили. І так поступово і там переробимо, та й вже буде усе класно. То що так.
Ігор, оце по свободі я читала коментарі і на- прочитала, там ж дуже багато хто жаліється, що ти не відповідаєш на коментарі.
Ну, ви розумієте, коли ми, е, дам відповідь, неодноразово вже там давав відповідь, коли ми просто починали займатися курочкою, ми просто там у групу десь викинемо відео, там сторінка, і так людям це, це сподобалось. Люди почали підписуватися, і зараз там уже двадцять шість тисяч, да, слідкувачів, і воно якось дуже швидко ну, виросло. Ми ні, ми ні в кого ні грошей там не просимо, нікого не обманюємо, там, знаєте, і ми так викидаємо, бачимо, людям подобається, ми заряджаємося цим, почитаєш гарні коментарі. Ну неможливо, ви розумієте, неможливо сидіти і від, ну, відповідати. Дуже багато коментарів. От три-чотири відео викинеш, там майже тисячу коментарів, а то й більше. Якщо цілий день сидітиму, тільки відповідатиму на коментарі, ну, ну ви, ви просто зрозумієте, це нереально, все нереально прочитати, всім нереально відповісти. Отак усе бачимо, періодично проглядаємо, може щось не бачимо. Ну, це все, це все праця. Чи там як другі блогери когось там е, на роботу беруть, щоб відповідав на ці коментарі. Нам це не потрібно. Ви наша як сім'я, мені не потрібно, що хтось там фейкові буде давати відповіді, розумієте? Краще я якусь там дам відповідь. Ну, Розумієте, всьому свій час, ви і в відео все бачите. Ну що ви?
Ну, ми намагаємося знімати відео, щось давати якийсь коментар.
Да. Ви абсолютно все, ніхто вас там не переманює, десь там підписуйтеся на якісь телеграми, на якісь ютуби. Є там ютуб, є якась ссылка, хтось захотів. Ми що туди такі однакові відео е, загружаємо, що в тікток такі самі однакові загружаємо. Кому що подобається, туди переходьте. Да, звісно, на ютубі можна довше е, зняти відео, бо Фейсбук, як знімаєш довші відео, ну, щоб отак гарно поговорити, а не одну минуту, знаєте. Це дуже довго завантажує. Може годину, може дві, поки загрузите відео. Може ще відклонить, якусь ошибку написати. От на що цього проблематично. З Ютубом простіше, там що е, кинув на загрузку і воно там швидко, ну, без усього. А так, ну, кожному, кожному своє. Кому що подобається, той так і робить. А ми що? Село, працюємо, розвиваємося, комусь подобаємося, комусь не подобаємося, комусь не дав коментарі, відписалося, в кожного своє право.
Ще багато хто цікавиться, чому про життя не розповідаєш, <clears throat> як познайомились, нікого не...
Ну, розумієте, е, розумієте, друзі, в першу чергу ти не можеш усім людям розказувати те, що в нас там, да, з дружиною в душі, через що ми там пройшли.
що тільки разом.
Все ти не можеш розказати. Смисл. Коли ви дивитеся відео, уже я вам показую життя, показую дружину, показую себе, показуємо, як ми живемо.
Я довго впиралася.
Да, які, да, які в нас там приміщення, забори стоять, яка хата.
<laughs>
В нас немає такого, розумієте? Я вже показую вам життя. Всьому, всьому свій час, а там розказувати, чи як познайомилися, хто кого там зустрів, хто де там спотикнувся, де там діти, що, що сталося, чи там вагітності, чи були викидиші. Навіщо? Навіщо, розумієте? Це, це наше, наше, через що ми пройшли, хто нас знає, той нас знає. О, то, той, знаєте, і буде мовчати. А так просто для, для любопитства, розумієте, наш блог построєний в тому, щоб ви, це я хочу так пояснити, заряджалися теж емоціями. Бачили, як можна курочку таку виростити, як ми е, з інкубатора, як можна зробити приміщення, не розбираючи там дах, якийсь лайфхак, які краще поставити двері чи не двері, який краще міксер купити, є гранулятор. У нас сільське господарство, розумієте, ми розвиваємося на кур. Я вам це і показую. Вигодно, невигодно, чим годую, як годую, що купуємо, чи що їздив в маркетоп по пшеницю купуємо, по кукурузку. Я це все розповідаю. Нема ніякої ні брехні, ні понтів. Щось не показую, як там пасіку не показую, друге господарство не показую. Тому що у нас, вибачте, ж є і такі кандидати люди. То десь щось знакома місцевість, Раз, уже влізуть, уже десь щось свиснуть, були в нас такі випадки на пасіки. Показувати друге господарство, там, де бабушка з дідушкою, вони живуть по сусідству, у них свій будинок. І ми їм платимо кошти, вони приходять, поможе, теж там годують, дід там біля маленького гранулятора. Ну, таке, знаєте, людям це подобається. І, і, і нам і зручно, і подобається, і нам подобається, ми людям, люди, людям є де заробити кошти. Ми туди не вникаємо, вони для нас як рідня, сім'я. Ми їм довіряємо, ми завжди святом вітаємо, з днем народженням і завжди сідаємо за одний стіл, але всього не показуємо, тому що да, і люди не хочуть, не хочуть, щоб їх знімали, розумієте?
Вони ще стісняються.
Люди вже пройшли теж, прожили життя, смисл ходить усім показувати, яке воно гарне, там усе зроблено. А я хочу показувати, і, і будемо показувати, як ми ось почали з цього будинку, коли всьому торба. Тут, тут все треба повністю робити. І ми повністю все перевели. Колись воно робилось на швидку руку, але там поставилось вікно не заштукатурилось, там у хаті почалось робити, не доробилось. Тут ці самі приміщення. Там робив, тепер електрику всю здер, бо написали, що ти там, хіба так хто робить. Раніше я не вмів так, зараз я вже вмію краще робити. І поступово тепер після себе хожу, переробляю, щось нове доробляємо, щось заливаємо, щось не подобається. Наш і такий блог. І от я вас, отак ми з дружиною заряджаємо і з садами, і з огородами, що можна працювати у селі, можна не падати духом, і бувало, і ми падали духом, опускали руки, можна тримати курочку, можна навіть без кондиціонера, без вентилятора, без ніде нічого, можна отак просто в таких умовах тримати, да? І не робити там ніякі місця, можна і так тримати. У кожного своє, кожен розчитує на свої, на свої фінанси, а ми любимо це. От нам, я не знаю, тобі подобається?
Угу.
Мені теж подобається. Відпочиваємо, у нас що є і для відпочинку. Ми сьогодні приїхали рано, бо цілу ніч там пасіку возили, приїхали ми ранувато. Ну нічого, ми зараз ось підемо, будемо відпочивати, у нас робота зроблена, вчора все поприбирали, птицю перевели, зараз водичку всім позамінюємо, сходимо до курчаток, подивимося. Цибулю ще рано поки вибирати.
Вона ще на зелена.
Да, там уже і бур'яни вимахали, ну не виривали бур'яни, тому що воно ж дощі було, тоді не могли влізти. Виривати бур'яни, вилазить разом з цибулею. Воно ще й спека таке паре, хай лучше вона стоїть у бур'янах, нічого з неї не буде. Але подивилися, поопускала вона стебла, ну ще вона мокра.
Ну, два дні назад тільки як лягла.
Да, ще вона і лущиться, ще вона мокра. Будемо готувати приміщення десь там на горищі, поприбираємо сіно на кухні, та й будемо розстеляти тоді, а тоді вже висохне, будемо сидіти бадилька з тобою. Якусь придумаю, подивлюсь в Ютубі приспособу, щоб не отими ножами, ножницями, як ми отут чекали, бо цибулі реально багато насадили.
Ой, мозолі такі натираєш тими ножницями.
Да, е, чи там ви кажете, у вас там е, м, дитина там і, і ти до вас троє, навіщо стільки там цибулі, капусти? Ну, розумієте, ми ж там Їздимо до двох бабушок, допомагаємо. На тому господарстві бабушка, дідушка, вони не садять. Ми теж їм даємо. Є так, що можемо допомогти. Батьки є у моїй дружини, папа, па, да, папа, мама в Полтаві.
Мгм, да. В місті живу, да.
Ми теж їм е, привозимо і тушоночку.
І консервуємо.
Да, коли в них були сили, вони на дачі садили, вони нам і капусту, квас, і часничок, все.
І часник теж передавала, да.
Тепер ми навчилися в них, тепер уже ми їм будемо допомагати, бо в них нема здоров'я. І ми ж любителі теж поїсти і того салатика. Ну, по мені то не скажеш, ну нічого.
<laughs>
Мені не знаю, мені, мені подобається. Я такий...
Ну ти їсиш, просто ти як качечка.
Да, я такий, я такий з дитинства, ну, все мені подобається, якщо там якісь глистюки живуть, та нехай собі живуть, їсти хватає, раді Бога, дайте, да.
<laughs> На всіх.
<laughs> То нічого, потихеньку, потихеньку, то ото й насаджуємо, не то, що ми його там викидаємо, знаєте, у нас є курочка, що не доїла, вон, е, со, пес у нас є, коти вон є, там коти шурують більше, ніж да, пес з'їдає.
Мгм.
Нам є куди дівати, салат якийсь не доїли, курчата з'їдять, щось переварили, ми вон, комусь можемо дати, хтось он, з друзів до нас приїде, да, ну, рідко зараз, дуже рідко, і гостей дуже рідко приймаємо, тому що, ну, цілий день вистачає.
Мгм.
Навіть ту водичку походи, позамінюй, їсти подавай, десь може якась лисиця, ну зараз тутху, дай Боже, не дай Боже, такого немає. Та дам десь сад після буревія, десь там попідбивати, вистачає. То десь посилочку відвести, то поїхати продукти купити, то консервація йде. Роботи, звісно, вистачає. А так, стараюся періодично, продивляємося і коментарі. Є, є дуже і образливих коментарів, багато є гарних коментарів. Ну нічого, слідкуйте, хто бажає слідкувати, якщо вам подобається ця тема. Надалі будемо вже показувати, як поступово, бо зараз усе теж фінанси. Зараз, ну, ви самі це все знаєте. Поступово поробимо приміщення, буде в нас вже тут поподілимо секціями, буде окремо одна брама сидіть, друга там, якщо знаєте, у нас маленька брама є, де ми помітили стяжечками їх на ніжках. Там буде один сорт, тут буде другий сорт сидіть. І ми так усе гарно попоробимо. Може, дай Бог, заллємо ту, оту частину підлоги.
Да, не залита.
У нас, у нас там не залита частина підлоги. Може заллємо, якщо в нас буде така можливість. Ні, то, то вже і зимою побуде, це таке вже діло. То так потихеньку, потихеньку і будемо розширятися. Ще один будемо робити брудер. Буду показувати, як будемо там ставити двері, переробляти. Там ще о, змішувач прийде бункерний. О, покажу, як воно В темі, не в темі. Е, Хочеться, звісно, до чогось кращого тягнуться. Ну нічого, тому що птиці багатенько, м, раніше навіть як стояв на одній мельниці, молов і це колотив, багато займало часу. Щас награнулював, все, на агроволокно виставив, дві-три години побуло, собрав у мішечок, нема ніяких питань. Утром зайшов, повні кормушки понасипав, отак як подивишся, да, е, вони там порозкидали цю гранулу, усе туди-сюди. Ну, вони все визбирують, все їдять, нічого ніде не пропадає, ну капітально. Тож курочка дуже гарненька. Е, Що мені подобається в оцій е, темній брамі? Вони якось так чудно отак лягають або півні, як сідають на попу і сидять.
Угу.
Як, як отак на, на стільчику. Хоча би хекають, ну тут і не жарко, да?
Ні, добре, да.
Ну, відносно нормально. Тож нічого, друзі, всіх ми любимо вас. М, Ви наша теж підтримка, з, з- заряд наш, начитаємося коментарі, що ми неправильно робимо, що правильно.
Угу.
Ну, звісно, всі, да, усі, усі не прочитаємо.
Теж вчимося.
Може, як зимою трішки менше буде роботи, на, лежатимемо на дивані, то може е, і дамо й більше відповіді. Якийсь і розіграш зробимо, щось туди поступово якось ми тоді щось, м, щось вигадаємо. Ну, хоча б і зимою, може і не вийде на дивані, бо ось піде у нас темна брама нестися. Почнемо ставити інкубатори, а ми постійно інкубуємо.
Да, я на інкубаторах.
Ми е, цей рік будемо круглий рік інкубувати постійно, щоб у нас десь приміщення опалювалося, щось будемо думати з резервним живленням.
Да.
Ну нічого, тоді все, все будете бачити, будемо показувати, ще й сам поки не уявляю, як воно тут. Картинка є в голові, ну нічого, головне мрія, знаєте.
Мгм.
Ну не тільки ще ж мрія, то щоб і мрії збували, щоб вони збувались, треба працювати, треба до цього йти. Тож усім гарного дня, бережіть себе, не падайте духом, якщо ваше життя там десь і, і протріпало, і, і нерви пополоскало, і щось ви втратили. Завжди не пізно, знаєте, начать це все з нуля, але залежно з ким ви по життю двигаєтеся. Один в полі не воїн. Завжди потрібна підтримка, вона потрібна бути взаємна. Не тільки на камеру, так як ми знімаємо, багато думають, що це на камеру у нас така любов. Ні. Должна бути взаємна підтримка. І тоді все буде. Можна навіть людину вивчити, чи вона погана, чи не погана, чи тільки на відео, так як він розмовляє.
М.
А це вже пройдений якийсь етап життя. Це вже теж, і не думаю, багато там вважають, не думайте, що просто так усе далося, що просто так ми такі. Ні. Нічого, просто так все далося руками, в мозолях, в шрамах, кожні пальці, все. Тут воно просто так нічого не вдавалося. Тож, Пішли до півників, бо щось поговорили, розговорили.
Мгм. <laughs> Да.
Ну нічого, хай дов- довге відео. Ну, хто додивився до кінця, то дякую всім. Щось якісь для себе позитивчики, ви наш позитивчик, хоча б спать хочеться, капець, ми стільки в часів п'ять ранку приїхали, чи пів п'ятого.
Угу.
Ну, вже і очі щось залипалися. Таке поперевозили, трішки бджоли, нажали мене. Ой, а де ви? Ага, і он попобили, вон які шрамюри. Ну, нічого. Ну, пішли, Анна Васильівна.
Всім гарного дня.
Да, всім гарного дня.